Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте загадку. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Так, діти, ви правильно відгадали. Так, це гриб. Сьогодні ми на занятті говоритимемо про гриби. Які гриби вам відомі? На які види вони поділяються? Так, вірно, на їстівні та отруйні. Давайте назвемо їстівні гриби. Боровик, лисички, печериці, маслюки, опеньки. Так, а тепер давайте назвемо отруйні гриби, яких їсти в жодному разі не можна. Мухомор, блідна поганка. А ви знаєте, малята, до якого лиха призводять отруйні гриби? Нудоту, біль, слабкість, непритомний стан. Діти, зараз я вам розповім казку про гриб. А ви подумайте, про який грибок, їстівний чи отруєний, ідеться у ній. Дрімає старий ліс, а життя в ньому вирує. Виткнувся із землі маслючок. Ніжка товстенька, широкий капелюшок на самі вуха насунутий. З днем народження ласкаво привіталася травичка і розунула стеблінки, місцем поступилася. А стара сосна весь час шепотіла: "А я обгорну тебе гострими гілочками, прикрию вітами. Ти ще зовсім маленький. У лісі багато друзів та багато й ворогів. Я заховаю тебе, рости, виростай".
Діти, яку назву можна дати казці? Так, маслючок. Який це гриб? Так, вірно, їстівний. Хто охороняв маслючка? Правильно, сосна. А хто із вас ходив збирати гриби з мамою і татом? Діти, а хто знає поради, як треба поводитися з грибами, щоб не сталося біди? Ніколи не збирайте для вживання в їжу незнайомі гриби. Ніколи не беріть до рота сирих грибів. Вживати в їжу їстівні гриби можна тільки після обробки: зварити, пожарити, посолити. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу!